Всіх вітаю! По умовах акції в кінці місяця я роблю розіграш. Розіграш, акція була така. Найактивнішим донаторам роблю повний розклад на будь-які ваші питання, онлайн-зв'язочок. Будь ласка, звертайтеся в приват, хто робив донати. Для найактивніших коментаторів, а їх в цьому місяці аж 6 людей, шестеро людей, да? Ось їхні імена, зараз будемо робити розіграш. Найактивнішим коментаторам буде відповідь на одне питання, на будь-яке ваше питання, повний розклад. Зараз буду робити розіграш. Є три місця. Перше на одне питання повний розклад. Друге місце буде всього три місця. Друга людина отримає відповідь, коротку відповідь на будь-яке ваше питання. І третя людина отримає безкоштовно програмну свічку з полином для очищення будинку. Разом із свічечкою я надаю заговір активації, що для цього потрібно робити. Зараз буду в прямому ефірі робити ваші імена. Зараз я закрию і будемо дивитися в цьому місяці активних коментаторів набагато більше, ніж у тому місяці. Для тих, хто робив, підписувався, хто робив коментарі, всім дякую. Для цього я роблю акції, безкоштовні відповіді в прямому ефірі. Зараз. Так, це буде перше місце, це буде друге місце і це буде третє місце. Так, перше місце отримав Сергій. Я в коментарях вам напишу. Перше місце. Відповідь на будь-яке ваше питання, повний розклад, онлайн-зв'язочок. Друге місце отримала Наталія. Одне питання, невеликий короткий розклад, але ж розклад повний на ваше питання. І третє. Третє місце Юрій. Ви отримаєте безкоштовно програмну свічку, зроблену індивідуально під вас. Бережіть себе, звертайтеся за повним розкладом в приват. Дякую вам всім. Всім гарного дня.